Вітаю! Мене звати Євгенія і ви на каналі Єідея. В переддень Великодня я покажу вам, як створювати свічку яйце з вощини. Для свічки потрібно 3 відрізки вощини. Ширина першого відрізка 8 см внизу і 6 см зверху. Ширина другого 6 см і 4. Ширина третього 4 і 2 см зверху. Для даної роботи я підібрала гніт товщиною 2 мм. Зверху я його провощила, щоб свічка краще запалювалася. При скручуванні обов'язково звертати увагу на симетричність сторін. Край вощини потрібно примнути пальцем. Скручений елемент кілька разів прокатати по поверхні. Прикладаю наступний відрізок і повторюю попередні етапи.
Напишіть мені, яка вощина вам більше до вподоби, натуральна чи кольорова. Дякую за перегляд!